Це саме отут вони їхали, і тако сюди встукнулися, і, і тако звідти, і геть тако перевернулась машина, і там була.
Олена Ланевич, мешканка села Добре Волинської області, показує наслідки жахливої Д Т П, що сталося восени минулого року. Тоді пізньої ночі автомашина на великій швидкості влетіла просто на її подвір'я.
Бачу, вже двоє людей вийшло, а саме оту Машу витягли сюди. Е, і вона геть вже непритомна була, і геть в крові так страшно було.
А ось такими наслідками ця аварія обернулася для дев'ятнадцятирічної Марії Куяви, однієї з пасажирок того автомобіля. Понад тиждень Марія перебувала в комі. Лікарі буквально по частинах збирали дівчину після аварії. Втім, врятувати око та зір не вдалося.
Мені хлопець показав по інтернету, що їй таке глаз висить. Е, ось сюди геть висило, сюди на щоці.
Відтоді дівчина обходить дзеркала і соромиться власної зовнішності.
Як мені страшно на себе дивитися. Саме лучше красивіше то була з цієї сторони. А ця сторона то взагалі не можна ні подивитися, нічого. Навіть страшно на слово йти.
Марія з багатодітної родини. Після смерті мами у дівчини та її рідних почалися скрутні часи, оскільки батько ніде не працював, а старші діти ще навчалися. А тут ще й страшна аварія, яка стала великим ударом для всієї родини. Старша сестра Марії вирішила просити гроші у людей із сусідніх сіл.
Я хожу чужих зовсім мені людей, прошу допомоги. От тато мій, я просила продати цю корову, але тато відказався продати цю корову.
Люди відгукнулися, проте згодом помітили, що операцію так і не зробили.
Марійку всі шкодували, але вже перестали довіряти Юлі, бо бачили, що Юля махлює з грошима.
Чому люди, які готові були допомагати, сьогодні підозрюють багатодітну родину в шахрайстві? Наші журналісти розшукали водія автомашини, яка скалічила молоду дівчину та її долю. Сьогодні він приїде до студії «Стосується кожного», аби вперше після цієї драматичної пригоди зустрітися з колишньою коханою, яка після його п'яної витівки змушена просити гроші у небайдужих і намагатися повернути втрачену красу.